Влог розпочався.
Покажи нам, що ми витворяємо.
Витворяємо, якийсь салат буде.
Мама видивилася в TikTok. Любить в TikTok видивлятися рецепти. Салатик, яєчка пережорені, маринована цибулька, яєчка пережорені, яйця варені, пережорений, грибочки, цибулька і горошок, кропик.
Це щось таке на олів'є похоже.
І дуже вроді апетитний салатик був в TikTok. Рішила я попробувати. Ось шампіньончики почистила. Варю яєчка, варю, зараз мариную цибульку. Десь Юра йде з школи, несе горошок нам. Бо я купила один, дивлюсь, що мало.
Хорошо, що Юра зараз з школи не прийшов.
Да.
Він може зайти купити.
Принесе баночку мені горошка.
Ну, щось смачне буде.
Ну і все, тепер треба пережорувати яйця, доварювати і все. Уже горошок висипала, грибочки, щас туди видавлю яєчка. Тут у мене маринується цибулька, щас зілью, промию, поріжу кропика і майонезиком. Салат готов. Вперше такий роблю, хто значить добрий. Ну, будемо пробувати. Потім покажу вже кінечний результат.
Так, Юрій, що ти? Куди ти зібрався?
На музику.
Да, ну, будеш музицірувати.
Ні.
А вона гітарі грає. Кока. Ох, Кока, хлопчик. Так, мама стірка. Паралельно робимо салатик. Ну, не робимо, а мама робить. Я сачкую. Отак. Так краще, да. Ну такий салатик. І що? Вечором тоді. Я тобі програв спор, да?
Ти отжимаєшся.
Хорошо. 10 раз?
Ні, 15.
Ти подивися, тут щось у нього все одно воно.
Якщо б щас би отжався 10, а так набігають проценти.
Капець. Ні, вечором. Ми домовлялися і тоді вечором. Пішов ученик. Коки? Ой, які коки.
Візьми пилосос. Бачиш, не понасипалося.
Бачу. Беру. Коки.
Так. Будемо перемотувати.
Да.
То воно і на вид уже красиве.
Конечно.
Крупик вон скільки.
Не знаю тільки, як майонезу сюди. Щас надо мазати.
Ну, подивіться, да, щоб не багато було.
Ну, це салат не той, що.
Кука он зглотує вже. <laughs> Сліно тече.
То він, може, голодний хлопець.
То він сухенький їв.
Не наїдається дитина сухеньким кормом.
Ну, да. Зараз будемо годувати. Так. О. Такий корм. Так, зараз будемо пробувати.
Да.
Ну, вже ту ложечку попробували, він смачний. Так що будемо розпробувати далі.
Да.
І що видно туманятно?
Та на відео, кажеться, не такий він.
Да?
У нас такий ось туман, що не видно зовсім машин.
Да. А ви собралися в басейн?
Да, ми сьогодні собиралися їхати в басейн, ну погодка така, що. Ну, так ще й собиралися вже коли темно.
Та ні, дядові буде важко.
Да.
Ну. Це ж дід твій.
Та я поняла.
Не.
З другого, Ань. З другого.
Таке. Ням-ням.
2 неділі. Це вже буде третій.
Оце погодка.
Та жестяк.
Фу, яке все, Все противне.
Носа вишибу. Ну, кукутик нас заставляє прогулятися.
Ну, кокусику треба бігати.
Йому треба бігати. Мупчику.
Ну, це жесть просто. Це, мабуть, ханой кофті, да?
Постираємо.
Та вже ж.
Слава Богу, стираємо не вручну. Є стиралки.
Ну да, щоб ми без них і робили, ну.
Ага.
А як раніше, і хліба на печі, і все на світі.
Слава Богу, що я живу не раніше.
<laughs> Та ну да.
А живу зараз, коли є все це.
Коли є шмоточки, все.
І стиралка, хліб у магазині.
Ну да.
Ще й пообідати можна з'їздити.
Да. Куки. Куки, куки.
Ну такі ті теж, тепліші курточки комфортніше.
Да, краще.
Це така коротенька, отут все мерзне, п'ята точка.
Ну воно ж.
А та також в мене.
Воно не холодно, воно сиро.
Да. І коли тепліше, уютніше.
Треба взагалі оту вдівати.
Ні. Ото зелена, ота моя, чи коричнева, вона якраз прикриває те, що надо, і я не мерзну. А тут не прикриваю і вже починаю замерзати.
Бач. Ну, то що вона коротенька, да.
Да.
В машині густ.
Ну, ми зараз обійдемо квартал.
Наш місний, да?
Місний квартал.
Нью-Йорк.
Да. Це просто туман, там не видно хмарочосів, оцього всього. Це просто туманом. А так ми зараз по Манхеттену ходимо, да?
Ага. По Пішнянському.
Ну да. Це ще й фонарик світить.
Ой, а чо? Думаю, тебе покажу, а то. Дивись, він уже кокос. Чуть собаку не розірвав.
Що то так рукою помахав і ушов.
Міг би собаку розірвати, а ти не слідкуєш.
Кука, ти дві.
У нас щось якийсь звір. Трошки гуляємо. Юка в нас на музиці.
Музицірує.
Да. В нього все серйозно. Дні розписані.
Ні, ну хоча він, ну, довго тримається він із музикою. Значить, таки що ж йому там.
Ну, з навчального року, да, початку він ходить.
Да? Він же сам пішов, записався. Ну, десь є, він говорив.
Да. Так що гуляємо. Ой, див, щось замило.
А тут.
Дивіться на місці. Та він уже не буде крутитися.
Кука.
Кукуса, ну дай жару.
Ти дичавів? Не вспіли зняти куку. Та дивись, він бідний заморився. Приїхали в отаку красу. Нашу красу. Дома ми. Боже, юку привезли.
Юка там хот-дог треска.
Да.
А ми дивимося, і слюньки копають.
І, мабуть, ми таки поїдемо, замовимо якусь шаурму та приїдемо покушкаємо.
Прохладненько.
Да? Та ні, мені хорошо.
Така сира, сира.
Ні, ну сиро дуже сиро.
Неприятна погода, капець.
<laughs> Зимова.
Да, зима страшна, що вже й весна тошнить, ще й не почалася, але вона вже надоїла.
Та да. Ой-ой-ой, ой. Бідний хлопчик.
Кокос, пісяй і прийдеш до мене. А то і будеш там. Готую новий рецепт із TikTok. Пережарюю курочку. Уже посипала приправки до м'яса. Потім сюди овочі. Ось купила таку суміш овощей. Тоді сюди висипаємо овочі, пережарюємо, стакан рису, соєвий соус, кетчуп і протушуємо. І повинно бути смачно. Пробуємо.
Вже тушу з овощами м'ясо. На вид дуже гарне. Ну і на запах смачне. Вже промила рис. Зараз буду висипати туди рис. Ось у мене є такий соєвий соус, суші остався. Думаю, хватить. І кетчуп. І сухий часник. І будемо тушити його. І ось так воно виглядає. Залила туди рис, 2 стакана води, 1 стакан рису, соєвий кетчуп і часник. І тепер тушимо.
Куки. Пішли, там мама щось їсти зробила. Пішли. Біжи. Біжим, біжим, дивимося, що мама зробила. Що мама зробила? Не знаю, з якої сторони підійти. Щось таке смачне, де.
Скільки тобі?
Ну, так вистачить, да. Бомба! Бо мама тікі-токі включений. Тікі-токі. Ти диви, яке воно получилося. Ну, на вид мама дуже бомбезна.
Аби ще на вкус було.
Будемо пробувати. Та ні, я думаю, все там. Сила.
Не знаю, пересипати чи що.
Та може в лоточок.
Чи в каструлю.
Ну, поки то не треба. Зараз будемо пробувати.
Розказуй.
Ну, такі в нас вечори. Сільські вечори <laughs> новітні. То що на дворі ти дудки проїдешся. То що там грязіще таке.
Папа дивиться телевізор і круто.
Да.
Я вже покрутила.
Блога. Да.
Ми крутимо по півгодини в день.
Там в чому прикол, ми з Кокою гуляли сьогодні на дворі. Ось вечір. Хмур. В січні. Вон Кока. В січні дощові черв'яки повилазили.
Нічого собі.
Ну, це січень місяць. Це дуже круто. Так що крутим. Крутим, крутим.
Вперед. Я папу контролюю, а то він 30 минут не хоче. Такий.
Чого? Ну я вчора крутив 30 хвилин.
Ну і чого ти крутив, бо я тебе заставила.
Ну да.
А ти кричав, це багато, 20 минут і хватить.
<laughs> Ні, ну да. 106 ми щас ударів. Десь.
Ще тільки, ой, потухло попа. Ще тільки попа почав. Я тобі співчуваю.
3 хвилини ще тільки.
Я як 3 хвилини крутила,
Тому що я кажу, що краще зараз зніми, бо я на 30-й вже буду
нерозговорчивий.
язика втягати.
Угу.
<laughs> Рідке явище, Юра пилососа. Да, мамо?
Да, це ще.
Кокі. Один попа з камерою ходить.
Опа, розказуй. На що ти тільки що жалувався?
На грязюку.
Каже, буде скоро в роті грязюка.
Це жесть.
Реально, грязь просто вже задовбала.
Ну, по містах, звісно, класно, ну в селі це взагалі срака якась.
Болото на болоті. Да. Що в дворі, там, де дорожки чисто, а не вежеш двір в дорожках. Все в болоті, коти в болоті.
Кокосик було.
Тузика не випустимо, то що починає рити в болоті все. Коротше, труба. Да, зараз покажемо покупочки з Аврори. Наші. Купили миску. Ну, це миску ми купили тузику.
Даже не поки, не тобі. Представляєш?
Да, ми хочемо тузику трошки чимось годувати, а він пластмасові розгризав, бо кістки одні лупи. І купили йому ось попробувати такий ось корм. Да, це не прям супер дорогий, бо всім купити дорогий ми не можемо.
Ну,
Це все фінанси. Ну, вместе з тим, щось потекло.
ні, ну трошки там купимо на розвес йому нормально, це просто так для проби.
Да. Да. Купили фейрі, купила я дезодорант собі, щось в мене потекло.
Чи буде він їсти, чи ні.
Навірно, ось оце чую. Ось купила в Аврорі, колись мені хтось, я знімала ще літом влоги і купляла такі ось кондиціонери у Епіцентрі. І чогось думала, що більш їх ніде нема. А в Аврорі ось є, бо мені хтось написав, що в Аврорі є. Я ось купила в Аврорі.
Круто.
Ну, туалетна бумага. Мочалочки. Це взяла крем для рук. Бо в мене попа мотонув мій крем.
Все по ділу.
П'ятки може. Так, зубна паста. І
Мішечки.
да, щось у нас тут потекло, капець.
Да? Ну, викидаю к чертям матері.
Оця штука. Да. Надо це зняти, бо дуже розкисло. Так що такі у нас покупки. Ну це не всі. Ми ще ось покажемо. Купили полотенце, розкажу, які, покажу трошки пізніше.
Угу. Хорошо.
Гора покупочок.
Угу.
Купили такі полотенечка. Як вони правильно? Томі Хілфігер чи як?
Да, якось так.
Коротше, Америка, попробувати купили. Отаких два штуки. Ну, не два, ми купили з мамкою вдвох. Воно і собі, і мені, і Максиму. Коротше, всім купили по два полотенечка. Отакі. Будемо спробувати.
Угу.
Кажуть, після стірки вони розпушаться. Будемо дивитися.
Будемо дивитися.
Да.
Він рижий тусується на кроваті.
Так що це такі сьогодні у нас були покупочки з Нової почти.
Ну, це ще не всі.
Це не всі. Ось ще хочу показати український бренд. Роблять вони, типа, одяг з строзами. Самі, типа, викладають стрози. Ось, отак у них Instagram підписаний, кому цікаво, можна зайти подивитися. І там в них куча різних футболок. І ось як воно приходить красиво. Приходить так в такі сумочки.
Угу.
Ну, красота.
Красота.
І Отаку я собі взяла футболочку. Там малюночки є різні. Я вибрала собі такі ракушки. Оверсайз футболки. Вони в них ідуть, в них одяг весь оверсайз. Там є худі, футболки, коротше, різний одяг з строзами. Просто звичайна така футболочка. І ціни не дуже дорого в них.
Клас.
Оця футболочка 1400. Ну, я вважаю, це не дорого. З нинішньою життю і цінами. Тим більше за таку вроді якість, ну якість хороша, що так ось приходить гарно. Ну, мені прям подобається така сумочка.
Красиво. Так, і що? Все.
Та не все.
<laughs> Та не все.
Так. І ось ще мені прийшла посилочка отака. Ось теж Instagram, отак називається. Кому цікаво. То, коротше, вона продає всякі копії різних брендів. Різних дорогих брендів, там оці як Міу Міу, типа ці всякі копії. І я взяла там отаку, називається зіпка. Отака. Зараз одіну покажу.
Угу.
Отака, типа, кофта. Раніше називали це як олімпійка, а зараз вона називається по-модньому зіпка.
Перший раз таке чую.
Да. Ось така довгенька.
Зіпка якась.
Ось така гарна така ось фурнітура, ну мені подобається.
Угу.
Така якісна. Ну і сама така вроді якісна. Ззаді такий малюнок.
Угу.
А така зіпочка. Ну, а це не буду міряти, просто покажу. Такі джинси на весну. Джинси бренд Лора. Ну, це недорогий бренд, я думаю, його всі знають.
Кокос воспламенився. Починає гризти мені штани. Кокос.
Ще покажу покупочки Юрі купляли. Ну, це не всі, там перед цим я футболки купляла, ну це та, що вчора. Ось купили йому такі, типу купляли як плавательні шорти.
Шортики. В басейн хотіли їхати, ну так і не доїхали.
Ну, хто, да, ну хто знає, чи це буде плавательні, чи не плавательні, коротше, подивимось. Ну, такі плащовочки.
Куки.
Тут під низом сіточка. Коштують вони 750 гривень. Оце взяли такі йому шорти. І взяла я йому дві футболочки. Уже на весну, чи не на весну, коротше, непонятно. Кокос. Ось одна така.
Угу.
Називається ворка, вроді. До ворка чорний. Ось отако, типу, як з такими пльомами. Ну, такі якісні футболки.
Угу.
І друга, отака просто чорна, плотна, оверсайз.
Угу.
Зріст 158, ця 850 гривень.
А ця 1200. Коротше, це такі ще були покупочки Юрі. Тоже з інтернету.
Бомба. Всім все скупилися.
Да.
Куки.
Попі купили чехол, ну, неудачний. Мама зробила подарок і неудачно.
Та нічого. Головний подарок. Все нормально. Так. Куки, прекрати. Так. Все, будемо завершувати влог. Всім пока-пока.